Так, всім доброго дня. Хочу вам показати нас урожай вже на 24 червня. Це ранній огірок Лютояр. Я його посадив ще на Юрія 6 травня. І дивіться, ми вже його вже другий тиждень, вже 2 тижні. Ми, ну, то було по пару огірочків, але хочу сьогодні вам показати, дивіться, які вже цей тиждень у нас було тепленько, сонечко, багато вологи, дивіться, скільки огірочків на цьому. Але все, прям дивіться, все залито брудом, бо в нас вчора буря була така страшна, вітер дуже високий, дощ. Але хотів вам показати, от скільки огірок Лютояр нав'язав ці. Я тут їх 10 штук посадив, цього лютояра. Три, здається, три то слимаки з'їли, просто поїли стовбур. От, залізли під агроволокно і поїли стовбур. Але от зараз буду його збирати. І просто мені, я знаю, що є багато таких, що напишуть, що ти купив і приніс, і показуєш, що то твої, а то насправді не твої. Тому я хочу, щоб от з доказами, як ти казав. От дуже цей лютояр завжди нас забезпечить того року ранніми огірками, і цього року. Непоганий огірочок. І за рахунок того, за рахунок розсади, і за рахунок того маємо ранні огірки. Зараз виберу і вам покажу, скільки вибрав. Так, отакий перший у нас серйозний врожай огірків. Ми по пару штук вже другий тиждень вибираємо. Але це, в нас ще, мені здається, що він був би раніше, але в нас холодно було. І 10 градусів ночі, і по 18 день, дощі йшли. Мені здається, він би краще. Він багато, бачите, позав'язував цей лютояр, але він, мені здається, від погоди, тому така це. Але він ще, рахуйте, що цей лютояр пережив морози. У мене був накритий він Юрія, після Юрія у нас були морози. 3 дня заморозки. І цей, от таке 24 червня. От ми вже оце 5-літрове відро, половина, ну трошки більше як половина. От ми вже свої огірочки назбирали.